Ну, цим рішенням виконавчого комітету Вараської міської ради ми уточнили розміщення наших, ну, так ми його назвали, про утворення збірних пунктів евакуації. А в принципі ми уточнили збірні пункти евакуації, які в нас давно існують. Це стосувалося в першу чергу, що по селі Заболоть ми перемістили збірний пункт евакуації з будинку культури в гімназію. Це, в принципі, стосувало таких змін. Оновили положення про збірні пункти евакуації, конкретизували перелік документів, дали вже якби для зразку наказ керівника збірного пункту евакуації про утворення робочих груп, посадових осіб цих збірних пунктів евакуації. Ну, це передувало перед цим, ми проводили навчання. От, і показало життя, що необхідно оновити і, як кажуть, інформацію для населення ми передамо на сайт, це буде по-любому оновлено і уточнено. А в принципі для населення, так, щоб всі розуміли, збірні пункти евакуації в нас, в нашій громаді, існують на базі виборчих пунктів, там, туди, куди ми ходимо голосувати в період виборів.